Що, дівки, заміж хочете? Гарна жінка, як засватана. Тільки де той принц, на якому ослі він скаче, по яким стежкам, хто його знає? Я з багатої сім'ї, можу доїти корів і не тільки. Голова в мене ніколи не болить. Але витримати мене може не кожний. Шлях до серця чоловіка лежить саме через шлунок, а шлях до серця жінки через чоловічі вмілі руки. Проводю кастинг. Якщо ти почнеш і дойдеш до фінішу, то ти саме той котик, якого я дуже давно чекаю. А почати треба з ремонту моєї оселі. Якщо є тут такі, то я буду тобі вірною навіки.